Путін залишився без друзів в Італії, констатує видання «Polotico». Після смерті Сільвіо Берлусконі, який любив Росію і товаришував із кремлівським диктатором, у Римі на російського президента більше ніхто не чекає. Ба більше, сьогодні італійська прем'єрка Джорджа Мелоні відвідує США. Це її перший офіційний візит до Сполучених Штатів після вступу на посаду минулого року. Із Джо Байденом говоритиме про майбутнє головування Італії у Великій Сімці, співпрацю з Китаєм і, звісно, про війну в Україні.
Зникне моторошна карикатура екстремістського монстра, симпатика Москви, партія якого походить від фашистів, а на її місці постане прагматичний консерватор, готовий вести бізнес із вдячним міжнародним мейнстрімом. Для президента США Джо Байдена і союзників України на Заході життєво важливо забезпечити довгострокову прихильність Мелоні до військових зусиль. Італія візьме на себе керівництво G7 наступного року, коли, ймовірно, й буде критичний момент у конфлікті.
Поява Джорджі Мелоні на політичній арені була суперечливою. Політикиня схвилювала уряди низки країн відвертим ультраправим популізмом, пише Polotico. Перед обранням у вересні торік вона підтримувала націоналістичні ідеї, обіцяла загальмувати імміграцію, протистояти керівництву Європейського Союзу в Брюсселі і навіть виступала проти санкцій щодо Росії через анексію Криму. Однак зараз політичний образ Мелоні кардинально змінився.
У четвер вона буде на ВІП-прийомі в Білому домі, а Байден привітає її так само щиро, як і будь-якого іншого союзника по G7. Хоча демократ і ультраправий популіст майже не мають нічого спільного у політичних поглядах, їхнє рукостискання, ймовірно, буде символом взаємного полегшення. Міністр закордонних справ Антоніо Таяні, лідер правоцентристської партії «Вперед Італія», заявив в інтерв'ю «Polotico», що війна в Україні зміцнила відносини Італії зі США. За його словами, трьома полярними зірками уряду Мелоні тепер є ЄС, ООН і НАТО. Італія є частиною Західного альянсу і хоче бути протагоністом у Західному альянсі, і, зокрема, в союзі зі США, каже Таяні. На тлі ситуації в Україні наші відносини з питань безпеки спільної політики зі США стають усе міцнішими.
Це далеко не та риторика, яка донедавна лунала з Рима. Як лідерка ультраправих братів Італії Джорджа Мелоні підтримувала політику Путіна і привітала його після переобрання на новий президентський термін. Мовляв, Воля народу однозначна. Під час пандемії італійська політикиня звернулася до уряду з проханням визнати російську вакцину «Супутник». Напередодні вторгнення Росії в Україну Мелоні висловилася за збереження добрих відносин із Путіним і звинуватила Байдена в намаганнях завуалювати внутрішні проблеми Сполучених Штатів війною в іншій країні.
Якщо Мелоні здавалася західним лідерам проблемою, то її партнери по коаліції були ще гіршою перспективою. Лідер правої партії «Ліга» Маттео Сальвіні, котрий якось прийшов до Європарламенту у футболці з обличчям Путіна, намагався організувати миротворчу місію до Москви, оплативши перельоти за рахунок російського посольства. А партнер Мелоні по коаліції Сільвіо Берлусконі, який очолював правоцентристську партію «Вперед Італія» до своєї смерті в червні, звинувачував Україну у війні й особисто товаришував із Володимиром Путіним та продовжував обмінюватися подарунками з російським лідером навіть після вторгнення.
Коли Джорджа Мелоні прийшла до влади, дехто з чиновників адміністрації Байдена серйозно, хоча й не публічно, побоювався, що це може підірвати підтримку України з боку Великої Сімки. Однак італійська урядовиця здивувала американців на саміті G7 у Хіросімі тим, наскільки сильно вона прагнула побудувати міцні відносини з американським президентом. На саміті НАТО у Вільнюсі Мелоні стояла всього за кілька кроків від Джо Байдена і президента України Володимира Зеленського. Зважаючи на те, що з січня Італія головуватиме у Великій Сімці, поведінка італійської прем'єрки дала західним політикам змогу зітхнути з полегшенням, пише Polotico.
Президент і прем'єр-міністр побудували хороші продуктивні відносини, оскільки вони тісно співпрацювали з різних питань, таких як наша підтримка України і наш підхід до Китаю. І президент Байден з нетерпінням чекає на продовження цієї розмови, каже прес-секретарка Ради національної безпеки США Едріан Вотсон. На думку директора оборонного коледжу НАТО в Римі Алессандро Політі, Мелоні дуже швидко зрозуміла, що коли ти потрапляєш в уряд, у тебе є обов'язки і що США є головним союзником.
Візит Джорджі Мелоні до Києва в лютому був чітким сигналом міжнародної спільноті, що вона очолює коаліцію, і союзники мають дотримуватися її політичної лінії, резумує Polotico. Та підтримка італійської прем'єрки західними політиками ще не говорить про те, що вся Італія з нею заодне. У Римі є популісти, які дотримуються проросійських поглядів. А питання, чи доцільно відправляти зброю в Україну, викликає запеклі дебати в ЗМІ. Історична позиція Італії щодо Росії завжди полягала в тому, щоб виступати в ролі моста і сприяти налагодженню добрих відносин між Сходом і Заходом.
Аналітики прогнозують, що Джо Байден та Джорджа Мелоні таки дійдуть згоди щодо підтримки України. Та, ймовірно, каменем спотикання під час перемовин стануть питання Китаю. Адже 2019 року Італія стала єдиною країною G7, яка приєдналася до глобальної інфраструктурної ініціативи Пекіна «Один пояс, один шлях». Цього року програму повинні продовжити. Хоча Мелоні уже заявила, що цього може й не бути, але поки що це рішення не підтверджене. Якщо італійська прем'єрка таки позадкує й повернеться до більш традиційної італійської лінії про пошук компромісу, відносини між США і Італією можуть знову погіршитися. Це був огляд преси.